28 жовтня 2004-го на Майдані Незалежності в центрі Києва стояли президент Кучма, прем'єр Янукович, президент Путін, голова адміністрації президента Росії Медведєв та керівник канцелярії президента України Медведчук. Вони приймали парад на честь чергової річниці визволення України від німецьких нацистів. Під прицілом камер Янукович раптом сунув руку в представницьке пальто і вигріб звідти жменю цукерок. Кинув собі до рота карамельку. «Дмитре Анатолійовичу, пригощайтесь», – простягнув Янукович цукерки Медведєву. Той узяв кілька цукерок, поклав до рота і на знак вдячності задоволено кивнув головою. «Володимире Володимировичу», – Янукович розвернувся до Путіна, простягнув цукерку. Той гидливо посміхнувся і відмовився. Кучмі цукерку ніхто не пропонував. Той стояв злий, відчуваючи іспанський сором за Януковича, за того, кого він обрав своїм наступником. Бо саме заради нього й було влаштовано це дійство в центрі української столиці, на яке, до слова, спеціально з Москви привезли прапор перемоги, який висів над Рейхстагом у травні 45-го. Янукович поруч із Путіним і Медведєвим мали стати гарною телекартинкою перед другим туром президентських виборів, який був запланований на 21 листопада. У цю картинку льодяники для московських гостей ніяк не вписувалися. Але на це Янукович не зважав, оскільки був упевнений, перемога вже в його кишені, десь там поруч із цукерками. І він не помилився. 24 листопада Центрвиборчком оголосив його переможцем президентських виборів. Путін і Лукашенко єдині, хто привітали Януковича з перемогою. Опозиція ж разом із сотнями тисяч людей, які вийшли в центр Києва, зажадала проведення повторного другого туру, звинувачуючи команду проголошеного переможця у фальсифікації виборів. Путін був розгніваний. За лічені дні вулиця перетворила на посміховисько його і Януковича. Доклалася до цього й тодішня дружина Януковича Людмила, яка публічно розповідала, що на Майдані прихильникам Ющенка роздавали валянки і наколоті апельсинки. Треба сказати, що починаючи з 2002-го Москва докладала великих зусиль для того, аби зробити з Януковича наступника Кучми. За плечами клієнта було дві судимості, лихі 90-ті на Донбасі, дружба з представниками кримінальних кіл Сходу України і надзвичайно розвинута жадібність до грошей. Путін, маючи досвід роботи в КДБ, розумів, із таким бекграундом Янукович ідеальний кандидат у президенти України. Ним можна легко маніпулювати, його можна шантажувати і запросто купити. Чи був Янукович завербований КДБ ще в часи його відсидок у в'язниці, знають хіба що одиниці. Але те, з якою швидкістю двічі засуджений чоловік пересувався кар'єрними щаблями, наштовхують на думку, що без спецслужб там не обійшлося. На моє запитання, чи міг Комітет держбезпеки СРСР вести Януковича ще з юних років, колишній шеф Служби безпеки України Валентин Наливайченко відповів ствердно.